Тут не буде анатомічної бази, тут не буде традиційних вправ з художніх шкіл, академічних якихось там премудростей, хоча я це все пройшла, не одне коло пекла я на цьому прокрутилася, чи мене отако крутили <laughs> просто. Але курс «Малюй серцем» я зробила для того, щоб, по-перше, ви кайфанули. Ви кайфанули від того, що у вас виходить. У вас виходять рівні лінії, у вас виходять лінії вздовж, впоперек, в напівколох, в лясці, соломки. Ви поставите руку базово для того, щоб можна було малювати стилізовані ілюстрації. Я наголошую, стилізовані. Ви навчитеся висловлювати свою думку, свої переживання і свої почуття через ілюстрації. Можна сказати, наприклад, про свій стан, про свої якісь проблеми, про болі, соціальні питання, гендерні питання, стереотипи, те, що навалилося дуже сильно, ви це все зможете показати в одному малюнку взагалі без слів. У нас будуть вправи в першому модулі. Ми вводний не беремо, вводний – це постановка руки. У першому модулі у нас з вами будуть вправи на те, щоб вивчити скульптури різних напрямків, різних періодів творчості майстрів, для того, щоб ми зрозуміли, як взагалі можна стилізувати форму і чого я раджу на скульптурах, тому що їх візуально трошки можна хоча б уявити, як вони в об'ємі, як вони крутяться. Ви поробите вправи на стилізацію. Потім вже із цих вправ, де ви з нуля самостійно будете будувати манекенчики і так далі, ви зможете вже розвинути певний конспект на полях і ідею. Ми це все проговорюємо в уроках і ми це все будемо робити. Потім ви будете зароджувати і розвивати ідею, концептуальне мистецтво вже піде, у вас підключиться фантазія, у вас не буде оцього прикладу, а як його так намалювати, щоб воно було правильно, правильно, так як ви відчуваєте. Ви навчитеся висловлювати свою думку саме через ескіз, подавати й допрацьовувати його до того стану, щоб можна було працювати з кольором. Ми навчимося працювати з кольором і підбирати палітри. Плюс до того ви попрацюєте в декількох техніках. Графічна олівцева техніка, ви попрацюєте з технікою, коли ви заливаєте основними кольорами і навіть через виділення, потім тонуєте. Ми попрацюємо обов'язково з шарами, з групами шарів, з накладанням, щоб ви розібралися і в програмі, і як можна пришвидшити і полегшити собі роботу. І, звісно, будуть роботи в стилі саме живий скетч. І на виході ми оформимо з вами проєкт портфоліо, який ви зможете показати потенційним замовникам. Тож, якщо ви шукали курс, на якому ви зможете прокачати саме свої творчі навички, освоїти декілька стилів і не плакати від того, що ви пішли в ту ілюстрацію, а дійсно зловити кайф, запрошую вас на навчання.